Бажаю здоров'я, шановні гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що упродовж минулого тижня підрозділи Д С Н С в області ліквідували дев'яносто три пожежі, з яких вісімдесят три сталися у житловому секторі, п'ять на об'єктах різних форм власності та чотири інші. На жаль, упродовж тижня через пожежі у житловому секторі загинуло одинадцять людей, ще двоє травмовані та одну особу вдалося врятувати. Ймовірними причинами трагічних випадків послужило порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів, а також коротке замикання електромережі. Крім того, піротехнічні підрозділи шість разів залучалися до виконання завдань за призначенням. У встановленому порядку вилучено, перевезено та знищено два вибухонебезпечні предмети. Також рятувальники тридцять один раз надавали допомогу населенню та виконували інші невідкладні роботи. Бережіть себе та своїх близьких. У випадку виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером сто один.